Дитяча планета відкрита у Дніпрі. Найбільша в Україні мережа парків святкування днів народження та активного відпочинку. Три з половиною тисячі квадратних метрів, різноманітні атракціони, ігрові зони, острівки майстер-класів та арт-відпочинку, батути, тарзанки, гірки, роледром. Тут є все, про що мріє малеча.
Здесь так классно.
Я такого никогда не видел. Здесь так много интересного, я хочу попробовать все.
Розваги до душі знайдуть і найменші, і школярі, і підлітки. Не засумують і батьки. Дитяча планета – мекка розваг для всієї родини. Саме тут пропонують провести незабутні дні народження ваших чад.
Мы съездили в Китай, в Таиланд, мы в Европе собирали самое интересное. И мы на сегодняшний день создаем самые большие детские планеты, самые большие детские клубы, в которых дети могут получать любое, какое они хотят удовольствие.
Перші відвідувачі у захваті.
Феерично, шикарно. Это самый огромный центр, который я видела. Здесь буквально все есть для, для малышей. Обязательно будем сюда приходить.
Відкриття парку такого масштабу у Дніпрі – велика подія.
Для города это действительно очень серьезное событие. Я бесконечно благодарен владельцам, что они открыли в нашем городе такое замечательное э, место.
Дитяча планета у нашому місті дев'ята в Україні.